Шановні, ми вас вітаємо! Сьогодні 1 січня, і в цей день до мене прийшов мій племінник Сашко Дубовіченко, щоб мені засіяти. Він посіяв жменею зерна на моєму столі. Ну і крім того, він сказав, що коли він ходив попри міську раду, там його працівники міської ради запросили, щоб він засіяв. Ну і тому я хочу привітати мера міста Заставни Василя Йосиповича Радиша від колектива міської ради, від опозиції Ярослава Цуркана, Фудзів, Джусів з Новим роком. Побажати йому всього самого найкращого, щастя, здоров'я, всіх гараздів. Ну і зараз ми з Сашком заспіваємо цю пісню. Ми цю пісню написали тільки що, за 5 хвилин. І без всякої підготовки зараз виконаємо цю пісню і привітаємо Василя Йосиповича Радиша. Ми знаємо, що Радиш в нас є мером, ми знаємо, що новий рік настав. Давайте Василя ми привітаєм, щоб він нам завжди радість дарував, щоб був щасливим він у цьому році, щоб примирився якось з Цурканом, щоб Молдована й Фудзь разом з Джусами, для них він свою ласку де знайшов. Ларису Миколаївну всі знають, дружиною для мера є вона. Її із Новим роком привітають, щоб нам вона щасливою була. І щоб кружляли ми всі в хороводі у міськраді разом з Василем, щоб з Йосиповичем ми привітали і з Новим роком у Заставні рем. Бо ж він є мером нашим у Заставні, порядок він підтримує для нас. Тому у 25-й рік ми входим у цей святковий новорічний час. Тому у 25-й рік ми входим у цей святковий новорічний час. Ми знаємо, що Радиш в нас є мером. Ми знаємо, що новий рік настав. Давайте Василя ми привітаєм, щоб він нам завжди радість дарував. Давайте мера разом привітаєм, щоб він нам завжди радість дарував, щоб він нам завжди радість дарував, щоб він нам завжди радість дарував. О, аж Саша посміхнувся. Вітаємо Василя Йосиповича, да? Бажаємо всього самого найкращого. І бажаємо всім щастя, радості, успіху у цьому новому 2025 році.
Вітаємо вас!
Щасливо вам всім!